Інтересне запитання такого плану. Алкоголь може спровокувати порушення потенції у чоловіків? Безумовно, зможе. Якщо це алкоголь зловживається, якщо йде алкогольна дегенерація печінки, якщо вражаються статеві гормони, і це захворювання називається алкоголізм. Тільки в цьому разі алкоголь викликає спочатку ряд послідовних змін, спочатку виключається плодючість, потім виключається можливість вступати в статеві відносини, зменшується бажання коїтусу, а потім все зводиться до того, що свій дофамін треба підняти ні сексом, ні еякуляцією, добрими відношеннями з жінками, а стаканом водки, а краще і не один, і кожен день. Так що алкоголізм – це зло. Наступне запитання: високий артеріальний тиск, чи впливає він на потенцію? Да, безумовно. Всі захворювання судин, гіпертонічна хвороба в тому числі, є безпосередньою причиною погіршення кровопостачання. От, і не тільки це статева система, це всі органи і системи. Да, гіпертонічна хвороба є хвороба, зазначаю, що діагноз називається хвороба. Це перш за все вказує, що причина даного захворювання невідома і означає, що це на все життя. Не можна час від часу приймати якісь ліки. Якщо є захворювання, треба це приймати до уваги, домовлятися з даною хворобою, як я жартую, підписати договір про ненапад і постійне підтримання артеріального тиску. Не тільки як спеціаліст з андрології, а як уролог кажу. Перша причина ураження нирок – це є гіпертонічна хвороба і цукровий діабет другого типу. Зараз ми називаємо це хронічна хвороба нирок. Раніше ми називали хронічна ниркова недостатність. Трошки полегшили назву, але ж суть від цього не змінилась. Обов'язково контроль артеріального тиску. Якщо нирки не ушкоджені, базове цільове значення має складати 130 по верхній межі. Якщо враження нирок другої стадії, то 120. І чим нижче швидкість клубочкової фільтрації, от в 3А має бути не більше як 110, інакше будуть проблеми. Безумовно, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет і <clears throat> атеросклероз є істинними причинами погіршення кровопостачання. Коли мотор працює, а бензопроводи не приносять крові. Тобто це є основним механізмом погіршення потенції у чоловіків. Звуження просвіту судин, і кров просто артеріальна не в змозі розправити всі камери статевого прутня і добитися ригідності, стійкості статевого члена.
І останнє запитання: що найбільше шкодить чоловічому здоров'ю? Ну, тут дуже просто відповісти. <clears throat> Всі залежності, починаючи від наркотичної, алкогольної, харчової залежності. Ми маємо себе поважати, ми маємо право говорити ні, я не хочу, я не буду. І нікому не давати пояснень, чому ви цього не хочете. От, безумовно, має бути культура вживання алкоголю, культура їжі. Їжа повинна стати ліками. Всім відомий Стів Джобс не завжди слухав лікарів і помер в 56 років від раку підшлункової залози, а була можливість призупинити, прооперуватися. Так останні посмертні поради всім людям, вони зводились до дуже розумних ідей. І він казав: зроби свої продукти харчування ліками, бо в противному разі ваші ліки стануть вашими продуктами. Бажаю здоров'я! З повагою, Аврахов Олесь.